Ну що ж, здається, бліцкріг Трампа провалився, або ж історія про те, як 24 години переросли у 100 днів. Всідайтеся зручненько, поговоримо.
Я хотів би поставити мету як на особистому, так і на професійному рівні. Я б сказав, давайте встановимо її на рівні 100 днів.
Привіт, мене звати Катерина Соляр, і тут не буде звичного нам з вами відліку годин і хвилин, бо тут, як у вакуумі, застиг лише один час. А ні, вже виходить два. 100 днів і 24 години до миру. Тільки ви не подумайте, що я зараз когось стібу. Це добре, справді добре, що навіть до вступу на посаду президента США до Трампа і його адміністрації почало наближатися розуміння, що війну, яка триває з 2014 року, яка посилилася у 22-му, не можна завершити за 24 години. Тим більше, коли одна із сторін цього явно не бажає. Не можна, спостерігаючи за тим, як сніжний ком летить з гори, перетворюється в лавину, вийти на гору, стати перед лавиною і сказати: «Стоп! Забирайся на гору, сніг!» Тому, що би не говорив Трамп і його представники, а зупинити це масове самогубство, яке розпочав Путін, здається, не у силах навіть він. Економіка РФ переведена на військові рейки. 800 тисяч безповоротних втрат. Мільйон тих, кому виписали дозволи на вбивство, мародерство і ще й зброю дали. Все це або направлене проти світу, або в один момент може бути направлене проти Путіна. І він це чудово розуміє. Тому відкладає момент сісти за стіл перемовин максимально в дальню шухляду. Тому каже, що він домовився про це за посередництва чи то Угорщини, чи вона може стати майданчиком для перемовин, чи то Туреччина, чи то взагалі Словаччина. І тут логічно буде припустити, що у Путіна маразм, і він тупо не пам'ятає, з ким говорив. Але ні, так отпетлять від терміна в Гаазі йому не получиться. То що ж тоді, Трамп, невже він не має ніякого впливу на війну? Ну як немає? Ну, взагалі-то він людина року за версією журнала Time. І перша людина наймогутнішої держави у світі. Може, він і може якраз відновити баланс. Баланс сил і засобів. Якщо Путіну допомагає КНДР, то ми дамо вам контингент НАТО для захисту якогось із напрямків. Якщо у Путіна, припустимо, 300 літаків, то от вам для рівного рахунку F-16. А не «я розумію Путіна». Повірте, навіть лікарі Путіна Путіна не розуміють.
Людям потрібно розуміти, Трамп не намагається щось дати Путіну чи росіянам, він насправді намагається врятувати суверенітет України та гарантувати, і він гарантуватиме, що це справедливо і чесно.
Чесно і справедливо. Гарні слова.
Але слів нам достатньо. Хотілося би дій, конкретних, чітких дій.
Закликаю міжнародну спільноту не просто засуджувати акти агресії, а й діяти рішуче, запроваджувати нові санкції, надавати Україні більше засобів для оборони і підтримувати всі зусилля для притягнення Росії до відповідальності.
Але, на жаль, Келлог використав поки тільки два слова: чесно і справедливо. Це, звісно, вже непогано і значно краще, ніж могло би бути, тож робимо все можливе, щоб і слово відповідальність у цій риториці була присутня. Маємо час до візиту спецпредставника з питань України та Росії. Він би вже мав, правда, відбутися, але, певно, інтерв'ю чи то подкаст Фрідмана і президента України був настільки повним і всеохоплюючим, що зекономив Келлогу кошти на відрядження. Ну а якщо без жартів, то чому спецпредставник обраного президента США Келлог відклав поїздку до Києва? Виконавчий директор Центру прикладних політичних досліджень Олександр каже, що це тому, що до Трампа приходить усвідомлення.
Мені здається, головна причина в тому, що фактично це визнання, що бліцкриг Дональда Трампа щодо України провалився. Це остаточне визнання того, що вирішити проблему війни Росії проти України за 24 години просто неможливо.
Що мається на увазі? Що всі експерти чи не в один голос говорили, що Трамп буде намагатися зробити все можливе, щоб ще до інавгурації мати якийсь драфт угоди, перемир'я, щоб вже під час першої промови на посаді президента про це сказати. Згадайте, що анонсував Трамп: щойно я увійду до Овального кабінету, будуть підписані 25 указів і розпоряджень. Ну, це, звісно, по-перше, говорить про Трампа як про людину дії, але я думаю, що тут все трошки банальніше. Просто Джо Байден у перший день на посаді президента підписав 17 документів. Ну, а ми ж знаємо, як Трамп любить змагатися. Навіть он в Макдональдс готовий йти працювати 7 хвилин. А ще давайте пригадувати разом. Після офіційного оголошення про перемогу республіканця на виборах його прес-секретарка Керолайн Лівіт заявила, що тепер Трамп може дати старт переговорам щодо миру в Україні.
Перший день на посаді президента включає посадку України та Росії за стіл переговорів, щоб покласти край цій війні.
Цікаво, як вони собі це бачили? Ну, точніше, між якою і якою справою в планах Трампа? Десь між початком масової депортації мігрантів і реорганізацією федерального уряду шляхом звільнення тисяч федеральних службовців, які, на думку Трампа, таємно працюють проти нього. Десь між ними, певно. Десь я вже бачила подібні плани на Росії. О 6-й підйом, о 9-й сніданок, о 12-й парад Хрещатиком, о 17-й концерт на Майдані Незалежності в Україні.
Ну і оскільки з планами зробити то вже в перший день на посту президента не вийшло, то тепер вже CNN називає інші нам терміни, кажуть, переговори України та РФ можуть розпочатися у першій половині 25-го року. Кажуть із посиланням на американську та українську адміністрації. А ще в статті йдеться про те, що Джо Байден мав зустрітися із українським президентом у Римі, але зустріч скасували через пожежі у Каліфорнії. Знову природні катаклізми, надто багато збігів, або то я дуже вірю у конспірологію. Про те, що Білий дім на прощання від адміністрації Байдена надасть 500 мільйонів допомоги Україні, і таким чином допомога, яку отримала Україна за Байдена, загалом складе 65 мільярдів доларів. Ну і тут варто додати, що якби така допомога надійшла Україні до, а не після вторгнення, Росія просто би не наважилася атакувати Україну. Тепер же ми намагаємося, лікуючи симптоми, вилікувати хворобу, що вказує на те, що й досі після 3 років повномасштабного вторгнення наші партнери поняття не мають, що робити.
Все вказує на те, що поки що немає розуміння, яким чином змусити Росію сісти за стіл переговорів, бо російський диктатор Володимир Путін говорить речі явно протилежні. Путін фактично говорить про те, що йому потрібна капітуляція України. І от в цих умовах, вочевидь, важко якось розмірковувати про те, яким чином працювати далі.
Якщо Путін і далі буде відмовлятися від переговорів, то нічого не залишається, як Трампу для тиску на РФ підключати свої владні повноваження, яких у нього поки що немає, наприклад, що стосується санкцій або цін на нафту. Ну а тепер згадайте, що робить Трамп зараз. Він вже ескалює і підвищує ставки. Щоправда, поки не по відношенню до Росії, але явно демонструючи Росії, що він може це зробити, що готовий йти і на це, у разі, якщо по-хорошому не получиться.
З Російською Федерацією ви не можете говорити, поки не будете використовувати інструменти примусу, тому що вони все рівно наполягають, в 99,9% наполягають на тому, що вони абсолютно праві в праві своєму атакувати будь-яку країну. І вони ведуть будь-які розмови до моменту примусу через позицію ескалації. А позиція ескалації – це те, чого дотримується і сам пан Трамп. Тобто він хоче підвищити ставки до певного рівня і після цього запропонувати певні варіанти. А тут Росія це робить. І тому, коли ви починаєте одночасно працювати через позицію ескалації, а Росія тільки через позицію ескалації, ще раз підкреслюю, причому таку абсолютно нахабну позицію ескалації, у вас діалогу не може бути. Тому що ви один одного не чуєте. І тому я сумніваюся, м'яко кажучи, що сьогодні можливий взагалі діалог на будь-якому рівні між не те, що там Сполучені Штати, Росія, а взагалі Росія і будь-хто.
Ну і нагадаю, що ще 20 листопада агентство Reuters написало, що Путін нібито готовий обговорювати з Дональдом Трампом угоду про припинення вогню в Україні, але відкидає будь-які значні територіальні поступки і наполягає на тому, щоб Київ відмовився від амбіцій вступити до НАТО. Тоді яка ж це угода? Це примус, це капітуляція, це ультиматум, але точно не угода.
І вже 20 грудня видання The Washington Post писало, що Трамп у 2025 році зустрінеться з Путіним. Однак аналітики вважають, що надій на мирну угоду мало з огляду на максималістську позицію Путіна і побоювання Трампа виглядати слабким, якщо він піде на поступки Росії. Якщо ж почитати думки британського історика Тімоті Гартона Еша у Financial Times, який не просто висловлює думку, а посилається на історичний контекст, то можна зробити висновок: поки що не існує ситуації, яка може призвести до замороження конфлікту в Україні або врегулювання шляхом переговорів з Росією. На його думку, Європі варто прокинутися і зробити достатньо для Києва та для перемоги України.
Для початку ми маємо чітко розуміти, що відбувається в Україні. Не існує тупикової ситуації, яка може призвести до замороженого конфлікту чи врегулювання шляхом переговорів, як деякі на Заході наївно сподіваються. Швидше за все, ми перебуваємо серед довгої складної війни, яка, ймовірно, триватиме як мінімум до 2025 року, якщо не довше. Жодна із сторін не здається. Одна з них ще може перемогти, але не обидві.
Тобто вирішальне значення для конфлікту матиме вибір, зроблений у наступні кілька місяців демократіями, які підтримують Київ, тобто західними партнерами України. Бо що зараз Захід робить? Він робить достатньо, щоб не допустити поразки України, але замало, щоб допомогти перемогти. У статті згадується також і те, що у 2024 році партнери могли би надати Києву інструменти для відновлення більшої території та переконати Росію, що вона не зможе перемогти. Це єдиний шлях до тривалого миру. Могли би, але побоялися ескалації, розпаду Росії, що їм самим не вистачить. Не знаю. Оцінку тому вже буде давати історія. Бо зараз треба діяти, негайно надати Україні більше протиповітряної оборони, більше ракет далекого радіусу дії, зокрема німецьких таурусів, а також американських атакамсів, щоб Україна могла продовжувати відтісняти Чорноморський флот і Путіна. У довгостроковій перспективі необхідною умовою перемоги буде більш інтенсивна підготовка українських військ і швидке суттєве збільшення промислового виробництва зброї та боєприпасів. Якщо ви такі, та що там ті історики можуть знати про майбутнє, якщо вони постійно тільки на минуле і оглядаються, то саме про це і сказав президент на Рамштайні.
Я роблю все можливе, щоб цього року ця війна завершилася гідно для України та всієї Європи.
Для цього Україна прагне рекордного виробництва цього року, щоб стримувати ворога, і уже уклала 27 договорів із партнерами, але цього недостатньо. Інші країни повинні долучитися. Нам треба більше. Знову ж таки, санкції проти Росії, обмеження на енергетику можуть зупинити вбивства і наблизити мир. Системи ППО. Україна потребує негайних поставок, щоб уникнути трагедії, як у Запоріжжі. І, звісно, Курська операція. Одна з наших перемог від початку війни. Багато з російських загроз та їх заяв завдяки Курську виявилися блефом.
Звісно, я не можу, як Тімоті Гартон, перекласти всю відповідальність на Європу. І я впевнена, що історія дійсно розставить потім все на свої місця, але то буде потім. А от зараз нам треба виграти війну, про яку, як показали новорічні листи європейських лідерів, вони згадують у своїх здобутках за рік, ну так, побіжно. Прем'єр-міністр Великої Британії Ріші Сунак навіть не згадав про війну у своєму хвалебному звіті про успіхи свого уряду, який, очевидно, був націлений на загальні вибори. Канцлер Німеччини Олаф Шольц торкнувся її лише побіжно, перш ніж перейти до священної теми німецької економіки. Новий прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск повністю присвятив свою промову відновленню демократії в Україні. Президент Франції Еммануель Макрон, зосередившись на темі французької гордісті, запропонував переозброєння європейського суверенітету, зокрема для того, щоб зупинити Росію та підтримати українців. І, певно, тільки колишній президент Фінляндії Саулі Ніністо виступив із найважливішим посланням: Європа має прокинутися. Або прем'єр-міністр Данії Мета Фредеріксен була напрочуд прямолінійною.
Україні не вистачає боєприпасів. Європа не постачає те, що потрібно. Ми наполягатимемо на збільшенні європейського виробництва. Це необхідно терміново. І данські F-16 скоро піднімуться в повітря. Війна в Україні – це також війна за Європу, яку ми знаємо.
І ось це та риторика, яка необхідна зараз, хоча би на словах. Не можете на словах, то можете якийсь героїчний фільм на цю тему зняти. Що-що, а на фільмах Голлівуд знається. А там, гляди, і від слів до діла перейдемо. Ви, головне, робіть щось. А то часики-то тікають. Ну, у сенсі відлік 24 годин уже розпочато.